Сьогодні піде мова про теплі поли і причину заліпань клапанів розходомерів. Розходометри, ви бачите, верхній розходометр першого контуру, він працює і показує якийсь тиск, якийсь рух, рух теплоносія. І інший контур показує рух теплоносія у другому контурі. У третьому контурі він не підключений, і червона стрічка під самому верху. А тут посередині. Тут є рух теплоносія в першому, другому контурі, а в третьому контурі він не підключений і руху теплоносія немає, на нулі. Стоїть червона стрічка. В четвертому контурі також він не підключений, і червона стрічка в самому верхі. І це означає, що тут руху теплоносія немає. І тут видно, що заглушка закриває і не під'єднаний контур. Четвертий і третій. Клапани. Клапани опорожнення або клапани підключення. Цей клапани теплоносія гарячої, це гаряча, колектор гарячий, а це колектор холодний, так? А це автоматичний воздуховідвідник. Він відводить автоматично повітря. Повітря отвідник. Він отводить повітря з гарячого контуру автоматично. Повітря заходить у повітрявідвідник і автоматично воздух відходить. Можна трохи прижимати його штоком, і воздух буде виходити автоматично. А зараз він виходить, він вимкнутий. Повітря виходить зараз автоматично. Ну, можливо, його зробити, щоб не автоматично, штоком в отвір прижати клапан, і повітря буде виходити через отвір повітря всієї системи. Ну, тут немає, а мені потрібно поміняти теплоносій. Я хочу поміняти теплоносій воду, мінералку, мінеральна, вона дуже мінералізована, від чого вона і мені не пускає повітря і воду не пускає, щоб її вивести з системи. Щоб її вивести з системи, мені потрібно, щоб працювали клапани. От тут працюючий клапан першого контуру. Ви бачите, що шток букси, він виходить на якусь відстань. І тут червона стрічка наполовину показує рух. І коли я прижму, дивіться на червону стрічку, вона піднімається, працює клапан. За працювання клапану відповідає пристрій. Цей пристрій я зняв, і мені цікаво, як поводиться клапан другого контуру, в якому також є рух, і червона стрічка показує якийсь рух. А в третьому контурі, четвертому контурі руху немає, і червона стрічка під самим верхі, і не показує ніякого руху. І тут він не повинен бути, бо тут немає контурів. Вони ще не підключені. Штоки є у кожного з клапанів. У другого контуру також є шток. І він також трохи піднятий. Трохи піднятий, а <clears throat> клапан перевірити можливо, коли я натисну на цей клапан, клапан опорожнення або клапан розходомерів. Це розходометр, і цей розходомер, коли я натисну кнопку, він змінюється. Я натисну кнопку, і руху немає, і червона стрічка піднялася. Це клапани, працюючі в першому контурі і в другому контурі. Є ще клапани далі. І ви бачите, в третьому контурі посадка глибше, ніж у другому і третьому штоку. Шток тут втоплений. Шток втоплений у третьому контурі і шток втоплений у четвертому контурі. Вони як заліпли або як запали. По якому принципу, чому вони запали? Я так маю думку, що це дуже мінералізована вода з водопроводу. І тому у мене є така позиція, щоб змінити теплоносій, воду мінералізовану на антифриз, який мінералізації немає ніякої. Ну, поки що у мене антифризу немає. Коли буде антифриз, я тоді це зроблю. Але зараз літо і мені потрібно злити старий теплоносій. Щоб його злити, треба, щоб працював шток букси. Шток тут втоплений. А щоб вода почала виходити, треба його відремонтувати. Як його відремонтувати? <laughs> Це можливо зробити просто. Ви зараз на ваших очах я зроблю це звичайними плоскогубцями.
Ви бачите, я чіпляю волоски і кручу. Підсилюю. І тиск. Ви почули, що вода, шток піднявся, і вода зливається. Ви бачите, що вода зливається з системи. Вода зливається з системи. Тому колонка на ваших очах, вона виправилася, і шток піднявся. І нічого зараз вже ремонтувати буксу не потрібно. Заліпання штоку букси у клапані четвертого контура ліквідовано. Дякую за увагу. Я кладу на різьбу. І зараз повинен працювати і працює вже пристосування руху самого штоку букси. Це механізм, який крутить і прижимає буксу. Я закрутив, і зараз вода з системи не йде. Відкручую, і вода з системи йде. Я зливаю старий водоносій системи. Дякую за увагу. До побачення. Лайк.